Сьогодні, і в наступні декілька днів, ми розглянемо одну з найвпливовіших версій. Версії консеквенціалістичної, етичної теорії, і це філософія утилітаризму. Джеремі Бентам, англійський політичний філософ 18 століття, дав перше чітке і систематичне визначення утилітаристській етичній теорії. І ідея Бентома, його основна думка є дуже простою і дуже привабливою. З моральної точки зору та інтуїтивно ідея Бентама звучить так: найправильніше, найсправедливіше. Буде підвищувати корисність, що він мав під цим на увазі. Під корисністю він розумів пропорцію, наприклад, насолоди до болю, щастя до страждання. Ось як він відкрив принцип найбільшої корисності. Він почав з того, що помітив, що всіма нами. Що всіма людьми керують два незалежних господаря біль і насолода? Усі ми, люди, любимо насолоду і не любимо біль. Тому в основі нашої моралі має бути незалежно, чи ми думаємо, що нам робити з власним життям. Чи як законодавці або громадяни ми думаємо про те, якими повинні бути закони? Найправильнішим буде як індивідуально, так і колективно, підвищувати, діяти так, щоб підвищити загальний рівень щастя. Утилітаризм Бентама можна резюмувати наступним гаслом найбільше благо для найбільшої кількості людей. І з цим базовим принципом корисності під рукою розпочнімо випробовувати його. Звернувшись до іншого випадку, іншої ситуації.